Мрія літати та бажання новаторства привели жителя Бронниці Могилів-Подільського району Анатолія Стафійчука до розробки гвинтокрила.
Я зробив справжній гелікоптер, але потратив на це дуже багато часу. Я скажу, що гелікоптер – це дуже важкий апарат, який піднімає людину в повітря. Таких людей, як я, на Україні є, ну, чоловік 6 максимум, а то й може і менше вже. Його зробити в домашніх умовах, наприклад, зовсім там з підручних матеріалів нічого не вийде. Це машина, яка потребує спеціальних сталів, спеціальної обробки, дуже високоточної токарних і фрезерувальних робіт. В мене є така одна риса, як велика настойчивість. І я далі, впершись в проблему, я почав їх вирішувати, почав шукати людей, які в цьому обізнані, які почали мені советувати, як краще зробити.
4 роки знадобилося винахіднику, аби змайструвати гелікоптер. Проте не все так сталося, як гадалось. Після перших випробувань стало зрозуміло, що апарат не злетить. Довелось переробляти його наново.
В той час, коли в мене вже почалися нормальні польоти, коли я вже міг літати 15-20 хвилин у повітрі триматися, літати як настоящий вертоліт, вправо, вліво, вперед, назад, на це пішло вже приблизно 10 років.
Матеріали для свого літального апарату використовував зі старих розібраних авіаційних приладів. Дещо знаходив на авіазаводі. Дещо, каже, просто у добрих небайдужих людей. Впевнений, будь-яку справу можна довести до кінця, якщо сильно захотіти.
Це вага гвинтокрила 165 кг. Вертоліт може піднятися на висоту 2 км, розвити швидкість 100 км на годину. Споживає в середньому 8 літрів на годину. На ньому зараз облаштований двигуном Suzuki G10. Це двигун з японського автомобіля.
Проте, аби вертоліт не був лише любительським засобом для польотів, до нього треба підходити з високотехнологічного боку та заводських умов його виготовлення.
Я його використовую як для насолоди. Я вам скажу, що построївши вертоліт, я отримав дуже величезний опит. Я можу після нього я можу зробити будь-що. Будь-що, тому що до цієї машини треба було підходити дуже серйозно. Ну, занадто серйозно, якщо порівняти з будь-якими механізмами чи чим-небудь, скажімо, автомобілем, що не є в порівнянні.
Аби зробити сьогодні такий гвинтокрил, зізнається майстер, це буде складно, адже лише на його виготовлення знадобиться від 6 до 10 тисяч доларів.
Це щоб зробити. А про те, щоб продати, то про це й мова й не йде. Тому що продати машину, це треба людині, яка має в цьому поняття. А людина, яка хоче просто купити як ігрушку, я ніколи не продам, тому що вона розіб'ється в перший же день.
Винахідник зізнається, якби його гвинтокрил зацікавив українських можновладців та вони виявили бажання поставити його виготовлення на серійне виробництво, подарував би їм його безоплатно.
Будь-які патрулювання, обробка полів, це можна дуже широко застосовувати, і це було би багато користі. Тому що така машина, вона дає змогу літати і у вітер, і в денний період часу. Да, така машина достатньо стабільна для польотів. Обладнавши приладами нічного бачення, можна літати навіть серед ночі. Можна літати взимку, я літав до мінус 15 градусів, ну і влітку плюс 40, якби проблеми не виникає, і у вітер до 8-10 метрів за секунду можна теж літати.
В даному випадку такий літальний апарат одномісний, адже якщо робити хоча б двомісним, необхідний сертифікат, права на літальний апарат, адже пілот відповідає за життя пасажира.
Поки ви літаєте самі, до вас претензій ніяких немає, лише ви повинні літати не в зоні прикордонній зоні, не в зоні, де є аеродроми, і не над жилими приміщеннями. Люба машина розраховується під вагу. Така машина, як у мене, розрахована під вагу 100 кг. Якщо її посадити дві людини, це вже буде 200 кг. Тому треба увеличувати діаметр ротора, потужність двигателя, силу, всі розрахунки на механізми. Тому просто так дві людини неможливо посадити.
В планах Анатолія Стафійчука створити електровертоліт, який зміг би літати стільки, що час його використання у повітрі зводився лише б до втоми пілота.